Коли твій конкурент – штучний інтелект. Американська лабораторія досліджень, що займається інноваційними технологіями, прогнозує, ШІ невдовзі витіснить деякі популярні професії.
У зоні ризику математики, перекладачі, бухгалтери, податківці, помічники юристів, фінансові аналітики, веб-дизайнери та журналісти. Експерти наголошують, що штучний інтелект скоро навчиться бездоганно виконувати їхню роботу.
Ну що ж, поживемо, побачимо. А вже зараз в Україні є галузь, де катастрофічно не вистачає кваліфікованих кадрів. І ШІ тут безсилий. Це озброєння та оборонні технології.
Аби розшукати розробників, маркетологів, інженерів, управлінців та охочих спробувати себе в новому напрямі, у столиці відбувся перший кар'єрний ярмарок. Наша знімальна група його відвідала.
У Києві відбувся спеціалізований ярмарок вакансій «Арсенал талантів». Його провели для охочих знайти роботу у високотехнологічних сферах української оборонки.
Вони летять тут не в одну сторону, а вони летять, скидують боєприпаси і повертаються обратно до пілотів.
Рудольф Акопян показує свої дрони. Він разом з командою виготовляє їх не перший рік. І саме безпілотники змінюють ситуацію на фронті. На ярмарку презентують чотири нові моделі. Аби збільшити їхню кількість, Рудольф шукає в команду людей і розповідає про одну із пташок.
Це дрон Пе Ве О, зенітні дрони, це ті дрони, які збивають ворожі розвідувальні дрони. Цей дрон вже працює у війську нашому десь біля трьох-чотирьох місяців, і нашими дронами вже збито більше, ну, приблизно десь около ста ворожих Б П Л А-розвідників. В основному це на Запорізькому напрямку працює і на Донецькому.
Ось цей літак, каже менеджер іншої компанії Захар Салько, невдовзі відправиться на фронт. За місяць можна виготовити до сімдесяти п'яти штук. Тому до себе на підприємство шукають інженерів, айтішників, конструкторів.
Саме на цьому, на нашому літаку, є встановлена А І система, яка розпізнає і техніку окремо, і людей. Тобто хлопці, коли військові відпрацьовують, вони знаходять якусь ціль, А І підказує їм, що це за ціль, людина чи машина. А надалі вони трекають цю ціль і вже наводять артилерію або там, умовно, ракети і так далі.
Оборонна компанія «Інфозахист» на ярмарку презентувала «Архон». Це мобільний тактичний комплекс радіотехнічної розвідки. Він може виявляти сигнали російського озброєння.
Мова йде про сигнали е, радарів тактичної ланки, е, оперативно-тактичної ланки, радарів, які можуть бути розташовані на землі, в повітрі та на воді. Тобто ми можемо перехопити сигнали е, радарів, які розташовані, наприклад, на літаку Су двадцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять або інших літаках. Ті самі літаки А п'ятдесят, АВАКС. Вони вмикають свої радари, ми можемо перехопити цей сигнал, Ідентифікувати приналежність цього сигналу і, в принципі, зрозуміти, де він знаходиться.
Цього разу свої вакансії на ярмарку презентували більш як п'ятдесят вітчизняних компаній. Відомі виробники дронів і військової техніки планують відшукати понад вісімсот кандидатів на вакансії розробників, маркетологів, інженерів та управлінців.